Воля, доля, Донеччина. Переплетені між собою червоно-чорні нитки. Рядок за рядком, подібно нашим пращурам, ми вишиваємо код нації, оберіг для захисників, щоб вони, в свою чергу, змогли зберегти нашу Україну. Об'єднані спільною ідеєю, ми створюємо символ життєстійкості для мешканців Костянтинівської громади. У своїй роботі відроджуємо традиції, використовуючи символічні матеріали. Коло – циклічність життя, очерет як символ відродження та нового початку, захисту. Жито – символ життєвої мудрості, соняшник – вірність і відданість, і вишиванки – символа здоров'я, краси, щасливої долі, родової пам'яті, національної гордості, порядності, чесності і любові. Попри що, Костянтинівська громада міцно тримає зв'язок поколінь, шанує традиції та бореться за перемогу. Вишиваємо долю, вишиваємо волю.